Вочевидь, ви чули такі невеличкі суперечки, які в нашій студії відбуваються, дискусії. Суперечки не те слово, одразу ж перепрошую за нього. Якщо хочете, відрефлексуйте, але загалом ваші підсумки цього року з проекцією на рік наступний.
Давайте я почну з кінця, оскільки як військовий мені прикро, на жаль, констатувати подальше нерозуміння народними депутатами України деяких речей. На жаль, мені прикро, коли говорить військовий, говорить справедливі речі, народний депутат України просто сміється з них. На жаль, мені знов прикро, що народні депутати України замість того, щоб зайнятися законотворчою працею і приймати як законодавча влада закони, які в першу чергу стимулюють економіку, вони втручаються в військові справи. Вони пробують зняти нашого головнокомандувача, його команду, до якого є 200% довіра Сил оборони України. Я сьогодні почув думку не військового людину, яка, я так розумію, в жодній операції за час війни, яка триває з 2014 року, і повномасштабної війни, не брала участь в жодній бойовій операції, і яка дає судження, що потрібно якісь рейди робити через Курську область і так далі. Довожу, пане народний депутат, що ми не Перша світова війна і немає рейдів кінноти Будьонова. Як тільки ми зайдемо в Курську область чи в будь-яку іншу область, так їм ж не потрібна жива сила. Вони просто знищують авіацію. Є таке, знаєте, поняття авіації. По-друге, а де ж набрати тих людей, щоб і тримати оборону, і йти в контрнаступ, і ще й робити так звані рейди? Ви розумієте, що влада провалила мобілізацію, не воєнкоми, тому що перед мобілізацією потрібна була інформаційна підтримка. З людьми потрібно було говорити як з дорослими, а не запускати всіляких арестовичів, які показували, що російське військо – це одні алкоголіки, деградуючі елементи, ті ж самі буряти-ідіоти. Я воював з бурятами під Олександровкою, під Святогірськом. Це воїни, щоб ви собі розуміли. Так вони себе ведуть, як варвари. Так це ж нащадки Чингісхана на хвилинку.
Ми воювали і воюємо з ворогом, який дуже швидко вчиться, який, на жаль, ми так собі думали, що буде 10, 20, 30 тисяч загиблих і вони схаменуться. Ми брали себе як їх. Це зовсім інакше. Це люди з промитими мізками. Вони ті, хто загинули, вони вмотивовані в рази, мабуть, і знаєте, чим вмотивовані? Грошами. Вони йдуть, тому що грошей вони таких в житті не отримають. У них села гуляють, коли Ванька прийде без ноги або Петьку привезуть 200-м. Вони гуляють, вони грошей таких не бачили. Тепер, що стосується, от ви говорили, нам треба, нам треба, нам треба. Ви законодавча влада. У вас є повнота, ви монобільшість. У вас є вся повнота влади. Скажіть мені, будь ласка, 2 роки майже ми у великій війні, а що вам не давало вашому кабінету міністрів поставити економіку на воєнні рейки? Дивіться, що зробила Росія. Мені дуже подобається фраза нашого земляка львів'янина, полковника, не пам'ятаю його прізвище, як він завжди повторює: якщо ви хочете знати, що буде, подивіться, що було. Друга світова війна, Радянський Союз. Перевели всю економіку на ручне управління, на воєнні рейки. Заводи за Урал. І після 42-го року почались масово випускати танки, боєприпаси, літаки. І тоді почався у них злам. Що зробила Росія? Вона розмістила оборонні замовлення по всіх приватних компаніях, по державних структурах, всі працюють на оборонку. Вони розконсервували заводи всі свої. І їм зараз ці санкції як мертвому припарки. Є декілька факторів, які заважали. От я тепер можу повернутися так. Ще одна річ. Ви знаєте, що мене неприємно вразило? Ви от подивіться коментарі, які йшли. Я бачив, дивився передачу, і збоку в мене йшли коментарі. Хочу відкоментувати тим мудакам, інакше я їх не назву, які пишуть: зібрали ряжених військових, схаменіться. Це не ряжені військові. Я передаю величезний привіт своєму побратиму Тарасу Ілейкові, якого я поважаю. І коли ми створили свій спецпідрозділ «Рубак», Крук в бригаді, я їздив до нього одного з першим, щоб він поділився досвідом.
Це людина до мозку і костей, військовий і патріот. І тому я дуже прошу народних депутатів України, зосередьтесь, будь ласка, наші дорогі депутати, чому дорогі ви нам дорого обходитесь, на прийняття законів, які допоможуть стимулювати економіку на військових рейсах. Далі. Ви говорите, ми повинні за кордоном, ми повинні. Так міністр ваш, що вам заважає? Уряд, ще я раз наголошую, ваш. Ви кажете, нема опозиції, бо опозиція до влади і так далі, і так далі. Ну, насправді, на початках всі об'єднались. Мене це тішило. Голосували за ті нормальні закони. Ну, вибачте, коли зараз дехто з депутатів, я не буду називати фракції, вносить бздури реальні, які суперечать Конституції, як можуть депутати голосувати за це і нести за це відповідальність? Це як мінімум аморально. Знаєте, дуже багато з народних депутатів, не буду говорити по фракціях, стали політиками чи політиканами, а, на жаль, не стали державниками. І це нам прикро болить. Я по ночах, тому що вдень нема часу, по ночах я просто дивлюсь деякі новини, тому що їх дивляться мої бійці. І задають питання, коли я їжджу по позиціях, а чому так, а чому таке відбувається? Вони ж це також читають, вони спілкуються зі своїми родинами, вони це чують. Змініть пропагандистську політику. Показуйте навіть по тому самому прямому прості будні солдат, піхотинців, які бідаки в тих окопах по пояс в воді. Ми закінчуємося. Я в війні з 2014 року. Попри те, що я був народним депутатом, я виїжджав воювати. У мене не було округу, я був списочник. Спілкуйтесь, дайте нам спокійно робити свою роботу, ви робіть свою роботу. Дайте послаблення бізнесу, не закручуйте йому гайки. Тепер, що стосується підсумків 23-го року. Я би не сказав, що цей рік можна занести в мінус. Все-таки він плюсовий. Є об'єктивні, є суб'єктивні фактори. Я можу зараз порівнювати, тому що я брав участь в дуже багатьох операціях. Це оборона Києва, коли ми були підпорядковані БТРГ ще тодішнього Кульчицького батальйону оперативного призначення Національної гвардії, були підпорядковані 72-й нашій героїчній бригаді.
Ми перші заходили з бригадою 72-ї в Ірпінь. Я бачив, що витворяли окупанти. Тому я хочу, щоб кожен громадянин України усвідомив, що війна може торкнутися і їхніх домівок. Що ми закінчуємося, на жаль, і герої вмирають. Ми не кіборги, нас сьогодні вбили, а ми завтра воскресли і обтрусилися і пішли далі. Важко про це говорити, але зараз люди, от, не маючи позитиву з телебачення, на жаль, сприймають, якщо раніше сприймали військового у формі як героя, то тепер сприймають як військового з воєнкомату і жахаються просто. Це провал, ще раз хочу наголосити, провал в інформаційній політиці. Ви знаєте, в кожній точці, де я був, оце, от мені здавалося, оце задниця. Так? От Мощун, я думав, це, ну, крили так, ну це безбожно кожної хвилини щось прилітало. Там були всі. Там була 72-ка, була Кульчицький, був Азов. Мене вразило, ви знаєте, 14 хлопчиків, а четвертий курс прикордонників. Як вони тримались? Це майбутні, мабуть, це майбутні генерали. Це майбутнє нашої армії. А після Мощуна ми перекочували на схід, воз'єднався вже батальйон весь розширений. Бої, Олександровка, Святогірськ. Пізніше ми зайняли лінію оборони разом з десантно-штурмовими бригадами. Це 79-та, 80-та, 81-та, 95-та, 25-та, прикордонники, ТРО. Ми тримали від долини аж по Лиман. Коли 3 місяці на тебе летить, коли заходять по 5-6 разів на віражі бомбардувальники, коли їхня працює авіація, там вертушки, і тобі постійно летить, а на 100 їхніх мін, так, і пострілів ледве-заледве вилітає тільки один. І ти думаєш, оце задниця, отих 3 місяці в обороні. Але я розумію, що ми терпимо, буде десь прорив. Ну, ми це розуміли. І коли я говорив з одним з представників Генштабу, ну, я його запитався, от які були прогнози, чи ви сподівалися, що ми витримаємо? Вони кажуть, що самий оптимальний прогноз був, що ми відступимо до Краматорська і будемо там на висотах тримати. Ми витримали. Це дало можливість провести Харківську Ізюмську операцію. До речі, не можна порівнювати Харківську Ізюмську операцію наступальну, так, з наступальною операцією на Запоріжжі. Тому що там воювали, там штурмували наші хлопці на джипах. До речі, і з'явились оці білі хрести, якраз зайшли з тилу. До речі, і, ну, був представник, зокрема, власне, з цієї харківської операції, думаю, він більше розкаже. Я це чув тільки з оповідей. Що відбулося з контрнаступом? От Тарас от приводив приклад дронів. Контрнаступ мав розпочатися 4-6 червня. На час контрнаступу, умовно говорячи, нам потрібно було 100 танків, там 100 БТРів, це умовні цифри. Там і це було розрахунок. Ми не мали і 1/3 цього. І не в силу того, що західні партнери нам не хотіли давати. Було питання логістики, були питання законодавства тих чи інших країн. От, зокрема, як чому танки не передавали, тому що ізраїльські технології були адаптовані там в 72-ки для модернізації. Якщо я не помиляюсь. Дуже багато техніки було, зокрема, тими ж самими німцями, які там на початку 90-х років сказали, окей, у нас війна зовсім інакше буде. І вони частину танків законсервували, частину просто утилізували. Так само змінило своє законодавство Швейцарія і ще ряд країн, щоб це розв'язало руки до постачання, плюс логістичні питання, плюс політичні питання, плюс це все потрібно було сконсолідувати. Тому контрнаступ розпочався пізніше, що дало можливість ворогу, зокрема на Запорізькому напрямку, побудувати, залити в бетон, закатати це. Не тільки лінію Суровікіна, як просто хтось каже, ми проламаємо лінію Суровікіна, вийдемо на оперативний простір. Ні. Це їм дало можливість зробити ще три лінії. А по контрнаступу далі, знову по Запоріжжі. Що пропонували нам? І перші декілька днів це було наступати колонами, так от, як пан депутат казав, давайте рейдами, вперед, шашки наголо, і ми там до Москви, до Красної площі дійдемо або в тил зайдемо. Пішла броня, пішла бронетехніка. Що зробили росіяни? Авіацію, зокрема К-52, які насправді дуже хороші вертушки, їх називають вбивці танків, на жаль, це правда. Просто підняла авіацію і почала розбивати. А лише саме більше шкоди нанесли міни. Такого мінування, як на Запорізькому напрямку, світова історія воєн ще не знала.
Тобто у нас не було засобів по розмінуванню, честь і слава нашим саперам, які ціною власного життя просто крок за кроком, метр за метром, пузом на пузі це проповзали. Як би там не було, без підтримки авіації, без підтримки інших засобів ми досягли успіху, ми створили плацдарм. Плацдарм для наступу досить непоганий. Тепер я вам ще один приклад приведу. От я дивлюсь, що на різних ділянках фронту воно все розвивається по-різному. От коли ми стояли в обороні, це було одне. Коли ми перше заходили в Серебрянський ліс, за який зараз точаться запеклі бої, там було зовсім інакше. Це бої в лісі, це ми не проходили. Коли в Білогорівці ми, ну, знов же ж, 3 дні тримали оборону, де ну, наші хлопці з Кульчицького, там були бої, уявіть собі, контактні 15-20 метрів. Це ми також проходили, знов же ж думали. Тут на Запоріжжі це зовсім інакше. Це посадки, посадки, посадки аж до моря. Вибили з однієї посадки, вони зайшли на заготовлені позиції інші посадки. Це насправді дуже важко. І окрім того, ви заходите в посадку на їхні, ну, в їхні окопи, які пристріляні ними ж, вони знають ходи, вони знають ті нори, де вони нариті і так далі. А їх наступна посадка вже може бути, чи наступна лінія оборони, вже може бути забетонована. Ми цього року перебралися хоча б малими групами, закріпилися і роблять певний плацдарм на іншому березі Дніпра на Херсонщині. Це також, я вважаю, успіх. Попри потуги ворога, йому не і значні сили, тобто які кинули, вони фактично кинули були всі резерви, вони не досягли оперативного, підкреслюю, оперативного успіху. А що нам дав, ви кажете, що розчарування запорізьким наступом? Не розчарування. Ви знаєте, що завдяки запорізькому наступу вони зняли з Куп'янського наступу всі найбоєздатніші десантні бригади і кинули на Запоріжжя, що дало можливість перепочинку на Куп'янському напрямку і на напрямку от зі сторони там Білогорівки і так далі. Вони за 1,5 місяця часу достроково ввели свою, я не пам'ятаю номер армії, але ввели свою армію, тобто не до кінця обстріляних або взагалі не обстріляних людей. Я сьогодні спілкувався з французькими інструкторами, <coughs> які, і ви знаєте, от вони приїхали нас вчити, і вони нас вчать, вони поки що не зрозуміли тих реалій. Я думаю, вони швидко це зрозуміли, ну, як мінімум вже їм командири рот, комбати пояснили це, пояснять це популярно. Тобто у них є формуляри в НАТО. У них спочатку б'ють далекобійними ракетами. До прикладу, за час війни в Іраку за 2 дні було випущено понад 600 хаймерсів і атакамсів. 600 за 2 дні. Були знищені всі їхні бази, вся логістика. Далі пішла авіація, яка добивала склади, яка добивала там техніку. Після цього пішла броня, і тільки після цього пішла піхота. <clears throat> На жаль, ми користуємося, ми <clears throat> воюємо не завдяки, а всупереч. І виходимо з тих реалій. І коли нам кажуть, <clears throat> що ми от порівнювали сьогодні французи з Першою світовою війною, я опонував, кажу, і так, і не так. Так, ми відкинуті в окопну війну, але тоді в Першій світовій війні менш-більш був паритет по зброї і по типу озброєння. У нас, на жаль, паритету нема, та ж сама авіація, <coughs> ті ж самі нехватка репів, нехватка оцих FPV-дронів, крил і так далі. Що би я хотів застерегти?
Пане Андрій, але стисло, тому що і гості в студії мають відреагувати. Дуже цікаві речі ви говорите, але просто є інші люди в студії.
Я зрозумів, я завершую.
Так.
Я звертаюсь до волонтерів. Шановні, дорогенькі наші волонтери, не купуйте, будь ласка, продуктів харчування. Повірте мені, <coughs> цього вистачає. Не потрібно смаколиків. Дайте нам можливість, дайте нам засоби вбивати ворога. Тобто не купуйте великими партіями дрони FPV, не більше 100, тому що вони морально застарівають буквально через місяць, через півтора місяця часу. Тобто потрібно завжди вдосконалювати, потрібен прямий зв'язок між виробником і споживачем. Ми їх тестуємо на практиці. Коли ворог перекриває частоти, ми змінюємо, додаємо плати. За це потрібно. Що стосується волонтерів, це можуть, до речі, долучитися і народні депутати.
Пане Андрій, коротко, ну я вас дуже прошу. Дивіться, в мене є пропозиція. В нас, крім такого ефіру, де є багато гостей, в нас є ще щоденні ефіри, суботній стрім, де ми з вами поспілкуємося довше.
Я вже завершую. Я вже завершую.
Дуже
Да.
І в
цікаво, справді, дуже
Я вже
студії теж
цікаво.
завершую.
чекаємо.
Просто розберіть фонди по бригаді і ведіть цю бригаду.
Так.
І вони вам чітко скажуть свої потреби.